Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо крок номер тринадцять нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною черепашкою. Сьогодні буде трішки нестандартний випуск, тому що я зараз сижу на дачі і все ж таки вирішила свій час трішки економити і саме розпочну крок номер тринадцять на дачі, тому що з понеділка виходжу на роботу і зараз кожну вільну хвилину намагаюся сісти повишивати. На жаль, другий свій процес по вишивальному батлу номер один я не взяла, але, в принципі, хто бачив мій попередній випуск, ви бачили, що рулетка і моя, і Оліна нам надала процес номер два. І давайте зараз подивимося, які саме норми нам надала наша рулетка. Рулетка моя надала п'ятсот двадцять один хрестик, рулетка Олі надала п'ятсот п'ятдесят один хрестик. Ну, практично однакові норми, практично, ну, взагалі однакові роботи, що моя рулетка, що Оліна рулетка нам надала процес номер два. В моєму випадку це сієста від Повітруля, саме така спека, яку ви бачите зображену на цій роботі. Така сама спека зараз у нас на дачі, на вулиці, і ми розпочинаємо саме цей крок на дачі. Буду намагатися сьогодні хоча б трішечки повишивати, бо потім, коли приїду додому, буду продовжувати вишивку саме цієї роботи, поки не виконаю всі завдання. Будемо, як завжди, сумувати разом, тобто п'ятсот двадцять один і п'ятсот п'ятдесят один, це виходить у нас тисяча сімдесят два хрестика, нам необхідно вишити на цій роботі. Це є набір від торгової марки Повітруля, називається Сієста, артикул П п'ять нуль десять. Вишивається на чотирнадцятій аїді ниточками П Н К Кірова. Ну, я вам з разу в раз розповідаю, що в мене дуже старий набір, який був зроблений ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз нитки зовсім інакші, комплектуючі цього виробника нитки Пері. Але я дошиваю ще чотири процеси, чотири набори ще старих тих часів, коли я купувала, коли тільки розпочинала саме свій шлях вишивальниці. Що саме сьогодні я буду робити, я, певно, вирішила, що я закрию цю частину. Все ж таки квіти, скатертинку цю, ну, тут квіти ті, що внизу стоять.
Тобто у нас вишиються петунії і в нас вишиться герань. Герань, пеларгонія – це одне й те саме. Ну, це на мій погляд, мені здається, що оце квіти і оці, вони однакові. А хоча оце я фуксія все більше думаю. Але так дивлюся, вроде, здається, і схожі між собою. Може, то і то це герань. Не знаю. Ну, коротше. Це, що це ромашки, мені здається, і так видно. А нижні мені дуже схожі, я вам, здається, розповідала, що вони мені дуже схожі на вереск. Ну, ось така краса будемо сьогодні з вами вишивати. Об'єднуємо дві, два завдання по рулетці в одну, ставимо один марафон, будемо продовжувати вишивати, щоб не робити паузи, не припиняти, тому що дуже цікаво, чим більша норма, тим більше вишиваєш, тим більше там просування, більше закривається. В Олі, може, завдяки нашій рулетці, то швидше і завершиться другий процес. І якраз в неї буде заміна. В мене то заміна поки що не світить, тому що на цій, на цій роботі ну, трішки більше, ніж п'ятдесят відсотків вишилося, але робота не маленька, хочу вам сказати, десь шістнадцять тисяч. Ну, в середньому, якщо б менше каунт був, вона б виглядала набагато менше. Але шістнадцять тисяч це і не так багато, в принципі. Ця робота дуже легка, вишивається дуже-дуже спритно, легко. Ну, порівнюючи з Dimensions чобітком, який я вишиваю в роботі номер один, це взагалі пісня, така відпочивалочка-відпочивалочка. Хто ще не дивився відео Оліна, заходьте. Оля Вишивальна черепашка, посилання обов'язково я лишу. Я часом, знаєте, забуваю сказати, що Оля ж, що я посилання даю, що заходьте, але мені так здається, знаєте, інколи, що настільки наші глядачі вже знають, що ми граємо вдвох, що я, мені достатньо озвучити тільки мою подругу, вишивальну подругу Олю, Олю вишивальну черепашку, і дівчата вже знають, куди йти. Там мені, в принципі, здається, що і мої глядачі, і Оляни глядачі почерз-, почергово дивляться і мої відео, і Оліни відео. Єдине, що новенькі, хто до нас заходить, новий глядач, то, будь ласка, заходьте ще на канал Олі, подивіться, як в неї просуваються її роботи в нашому вишивальному батлі. Зараз я, певно, буду з вами, з вами разом не буду, я поза кадром зроблю собі марафон в тисячу сімдесят два хрестика і почну потихесеньку вишивати цю роботу, щоб собі мати змогу в вівторок вчасно звітувати з цією роботою, щоб, знаєте, я не була відстаючих, бо з понеділок вже мені на роботу, на шосту ранку я вже маю бути там. І все, мої канікули безробіття закінчилися. Треба ставати до праці, працювати, заробляти гроші, <laughs> щоб мати змогу собі ще придбати багато цікавих наборчиків, багато процесиків, щоб було. Ви знаєте, в мене і так дуже всього багато, то мені, може, воно і не треба. Але хам'як мій такий дуже жадібний, йому треба таблеток від жадності дуже багато, побільше, побільше. Боже, як в нас жарко, зараз я вам трішки буду намагатися підняти обережненько, щоб Не трусити. Ми на дачі, бачите, як в нас горить трава. Це вже Адам якусь там травину видрав. Там квітнуть в мене квіти, вже лілії. Але так все горить. Боже, як йому ж всьому шкода, ж спекотно. То я зараз, знаєте, чому зробила так, думаю, кинула той шланг там. Думаю, спочатку я зніму вам, бо квіти, в принципі, я полила, але зараз я хочу ще полівалку поставити собі, щоб травичку полило, бо вона горить, ну це страшне якесь, знаєте, спекоття. Зараз поливалку таку поставлю для травички. А чого раніше не ставила, бо ж хочу зняти, посидіти на траві, на траві в тіньочку під яблунькою. У мене вон така яблунька біля мене тут стоїть. Зараз я вам покажу. Я якраз під нею заховалась. Там, бачите, яблучко маленьке. Ось така в мене краса. Ну, думаю, вон, бачите, покинула все, як поливала, так і кинула. То зараз, думаю, дознімаю вам, поставлю тут таку полівалку, як цей фонтанчик, щоб вона поливала травичку мою, бо тут же взагалі біда-біда. В нас скільки вже майже місяць спекотно, дощу майже не було, там один чи два рази тільки щось крапнуло. І все. І ми зараз відчуваємо себе, якби то ми Ізраїль або Італія, десь південний берег. Фух, все, пішла я вишивати, ставлю марафон собі, буду з вами ненадовго прощатися і повернуся тоді, коли е, завершу свою. Поставила я ту полівалку, щось воно напор взагалі слабий, певно, що всі поливають на дачі зараз свою траву. І воно таке нещастя. Взагалі воно якось, знаєте, лється, не знаю, видно вам, не видно. Взагалі воно лється нормально, на такий напор класний. Все поливає, а зараз взагалі щось. Ну, певне ж кажу, всі поливають, всі сусіди спасають рослини. Ось таке воно нещастя. У нас такий завжди зелений-зелений той газон, а на самому ділі, бачите, насправді воно таке щось незрозуміле. Все повигоряло. Мінус один капці в Юни, правда, вони такі страшненькі. Порвала, не знаю де, яким чином. Коротше, одні тільки збитки з цією дачею. Треба ще нові, нові, нові собі резинові капці купити для дачі. Вон там щось Адам вже чихає і кашляє. Сьогодні в нас буде крок номер тринадцять дачний. Бачите, хоч трішечки водичкою польє, бо катастрофа. Воно хмуриться, а толку ніякого. Все одно виходить так, що ти його поливаєш, а воно прям випаровується прямо на очах. Ось такі квіточки в нас. Хтось може скаже, Юна не по темі, бо вишивальний батл то вишивальний батл. Але ця серія в нас буде така: вишивальний батл з дачі. Ну, вступна частина з дачі, але закінчувати то я буду вдома в будь-якому випадку. Але все одно, все одно захотілося трішки розбавити інформацію тільки по батлу, тільки по вишивці і по своїх роботах. Ось таким літнім сюжетом, ось такими літніми квітами. Тим паче у мене моя сієста, яка вишивається в цьому батлі, вона дуже схожа саме на те, що ви зараз бачите. Так само багато квітів.
Кругом бджілки, у нас вон там все сохне, ну, коротше. Але квітів дуже багато, цих вони великі. Це не ромашка, господи, вони на ехінацеї, з того роду все, але жовті. Бачите, поливалочка моя дійшла до мене з водичкою. А отут в мене справжні є ромашки. Білі мені сусід. Ми з ними поділилися, він мені дав білі ромашки, а я йому дала жовті ромашки. Коротше говоря, ми обмінялися з сусідом ромашками. І ось так. Але спекотно, все сохне, тьмяніє. Ну, нічого не зробиш, засуха, посуха, то, то, то капець. Хоч і поливаємо два рази на день цю красу. Ну що, в таку спекотну е, час сієсти піду я вишивати саме сієсту. Зроблю свої перші хрестики. Сяду на гойдалку, повишиваю з гойдалки вам саме той сюжет, де відпочинок, де літо, де тепло, де спокій.
Ну що, друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати, як виглядає тисяча сімдесят два хрестика на цій роботі. По двом рулеткам два завдання, ті, що я сумувала, я вже виконала. І тисяча сімдесят два хрестика, зараз я вам покажу, щоб сильно не трусити. Навіть наступну рулетку вам вже підготувала на наступний крок. За скільки годин я його вишила, не знаю, не пам'ятаю, тому що я інколи забувала ставити на паузу, але мені показує, що шість годин сім хвилин я вишивала. І це на протязі майже двох з половиною днів. Субота, неділя в мене вишивався тільки цей процес. Нічого іншого до рук я не брала. Сьогодні понеділок, я вам скажу. Я прийшла з роботи з першого робочого дня, так досить мені тяжкувато втягуватися в робочий процес, тому що, ну, досить ця робота, вона відрізняється від того, що я робила раніше. Вона, я так собі не можу сказати, що кожна робота відповідальна. Як на мене, поки що вона для мене складніше, тому що там зовсім інший напрямок. Я, знаєте, інколи буваю з такими думками, що я взагалі тут роблю. Ну, це нормально, це адаптація на роботі, це коли ти щось виконуєш нове, більш складне для тебе, тому що стояти я на місці не хочу, я хочу розвиватися. І, ну, цей напрямок мені подобається, що я навіть вже подумала про те, що по цьому напрямку зробити ще якісь навчання. Ну, не повірите, нещодавно Юна нила і казала, що навчання мені не потрібно і екзамени, які я не переношу, я більш не перенесу, але, ну, це, знаєте, такі дурні думки вголос. Я Ще не впевнена, але, судячи з того, що я робила, досить напрямок такий цікавий і перспективний, скажу я вам. Ну, не знаю, чи витягну, чи ні, мені здається інколи, що цей напрямок більш чоловічий. Але, ну, це, знаєте, ниття перших робочих днів, скажімо так, тому коли пройде тиждень, два, три адаптації моєї на робочому місці, то, може, ви почуєте зовсім інше. Ну, а зараз, знаєте, от перший день пройшов, і зараз в мене тільки розмова тільки про це. Давайте повернемося з вами до цієї роботи саме в вигляді відпочинку. Це моя сієста. Тисяча вишилася на квіточках, повністю вже цю частину я позашивала. Лишилося мені тільки зашити вазончики внизу. Скатертину я вишила, бачите, на столі, вазони завершила, рожеві квіточки. І ось ці прогалини, що ви зараз бачите, це треба вишивати, не глядячи в сагу, одним кольором. І коли я дошию цю частину, ось, ну, це вже буде історія іншого випуску. Ну, я думаю, що не вишивального батлу, до вишивального батлу мені ще треба виконати на цій роботі п'ятсот хрестиків по-іншому, по-іншому, по іншій грі. Але вишивальний батл, відкрию вам таємницю, процес наш не міняє. Покрутила вже рулетку Оля, покрутила рулетку я, і знов випала робота номер два. Я не можу сказати, що я жалкую, ні. Вона мені дуже подобається. Чим більше я її вишиваю, тим більше вона мені подобається, і тим більше вона просувається, і фініш вже наближається. Знаєте, більш ніж шістдесят відсотків, мені здається, зараз ми глянемо з вами. сімдесят відсотків вже на цій роботі, мені лишилося тридцять відсотків. Ну, в принципі, по факту тут небагато мені лишилося, тут тільки гліцинію тут зверху дошити, тут буквально в цьому частині. А, і що тут зверху у мене не дошито, давайте я вам покажу. Е, ще стіна, такі ар-, арочна буде така е, стіна за арочною виїмкою під вікно, і я ще її не дошила. Потім гліцинія, трішки ще тут мені лишилося по факту цегляної стінки, і один вазон такий з ромашками і з туєю лишилося ось в цьому місці. Ну, то я рахую тридцять відсотків якраз і буде по факту, скільки в мене лишилося. Загальна норма взагалі по хрестиках п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять чотири з половиною, вишито вже десять тисяч дев'ятсот тридцять два хрестиків і лишилося чотири тисячі вісімсот два. Тобто ця робота наближається до фінішу, вона вже стала в одну планку з іншими роботами, які в мене так само мають плюс-мінус таку саму кількість хрестиків. Це мій ранок, який ми вишиваємо у вишивальних тижнях, і Пляшечки від Dimensions, так само в вишивальному тижні. Ну, по вишивальному батлі, знаєте, рахуйте, стільки хрестиків, майже, майже всі я вишила саме в вишивальному батлі, тому що цю роботу я розпочинала саме в вишивальному батлу з нуля. Ну, були завдання, які виконували ще в вишивальному зілічку по цій роботі, але більшість, більшість хрестиків повишивалася все ж таки в межах цієї гри. Неймовірно, знаєте, я дуже задоволена, що ми з Олею все ж згадали, що колись ми грали в щось таке подібне вже дуже давно і вирішили повторити одна з одною таку гру, таку рулетку. І завдяки цьому і в Олі з'явилися фініші, і моя, бачите, робота, яка розпочалася з нуля, і вже трішечки тридцять відсотків, ще чотири з копійками, скажімо, ну, плюс-мінус майже п'ять тисяч, чотири вісімсот і буде фініш. Це просто неймовірно. Тому давайте будемо з вами, певно, по цьому кроку, кроку номер тринадцять завершувати. Наприкінці, як завжди, я вам поставлю рулетку і мою, і Олину, щоб ви бачили завдання, що нам по факту треба буде виконати на наступному тижні. Ну, а на цьому все. Підводимо підсумок. тисяча сімдесят два хрестики на цій роботі в мене вишилися, норму я виконала. І спокійно буду вам далі розповідати про цю роботу. Ну, а на цьому все. Переходьте, будь ласка, на канал Олі Вишивальної Черепашки. Дивіться, що в неї вийшло за цей тиждень. Хочу сказати всім величезне-величезне дякую. А на цьому все. Па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.